І всім привіт, з вами Dimon Norton і,
І Аліна Нортон.
і сьогодні ми пограємо у Tequila two Zombies. Сьогодні я буду грати за Мігеля і попробую пройти рівень школа. Ні, точніше поліція. Давайте приступати. Тут дуже важкий бос у кінці особливо. Бо він робокоп і він може стріляти безконечно пуля, безкінечно пулями. Так, де о, зомбаків кілька, лаги чому такі? А чому такі лаги? Я хочу запитатися вас.
У кого?
Мене вбили? Так діло не піде.
Тільки чотири, ноль, ноль, ноль.
Я тільки почав грати і мене зразу вбили. Давайте заново. Просто дуже лагає. Не знаю чому. Вкладки ніби всі закрив. Музика... Музика не грає. А чому такі лаги? Напишіть у коментах, попробую пофіксити. О, погано діло, звісно. При кліках дуже-дуже починає лагати. Чому такі лаги? По-моєму, вже нормально. А ні, не, ні. Ніби картинка починає просідати, але... На. Я попробую вижити до десятої, до десятої хвилі. Буде важко, але я камеру поправлю. Ось так. Так, я тут. В мене тут були маленькі неполадки, продовжуємо. Опа. Чому робопси? Ні, це не робопси, це зомбопси. Зомбопси, зомбопси. Чомусь лізуть зомбопси. Що за фігня я співаю? Зомбополіцейські. Пробуємо вижити до кінця. Пробуємо вижити до кінця. Зараз би зброя не була зайвою. На, получай, получай. Беремо гранатомет і пробуємо вижити до десятої хвилі. Так, третя хвиля. По-моєму, зараз має бути бос.
Чи ні? По-моєму, мав би бути. Ні, ще не мав би. М чотири А один дуже класна зброя. Ось тут. Чи то М дев'ять, не знаю. Але, по-моєму, на М чотири виглядає. Тут дуже класна зброя, бо у ньому, бо у цій гвинтівці є дуже багато е, набоїв. І вони з пів набоя можна вбити зомбака. Так що треба берегти такий. А, ні, М чотири А один, ось я тут прочитав. Газонокосарка? А, дійсно, що я ж, я ж у попередньому випуску я купив газонокосарку. Так, зомбі кидають офісер. То що таке? А, то той чувак, я зараз його замочу. На, получай, получай, получай. Давай, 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 не помри, не помри, не помри, давай. ХП треба. ХП! ХП! Сюди. Помри, помри, є! Є! Ура! Головне, головне цих во, е, чувачків, літаючих з пістолетами, виносити, бо вони дуже, дуже мають, дуже урону наносять великий нам. О, великий урон наносять, так. Треба сказати. Так. Інграм, беремо інграм і мочимо їх усіх. Так, на тобі. Брус Коутерс. Що? Мой... Оу, що таке? Моя рамка звузилась чомусь. Не знаю чому. Але продовжуємо. Так, у нас вже п'ята хвиля, до речі. П'ята хвилина і п'ята хвиля. Нормально. А буде восьмий, викличемо вертоліт. У нас вже текіла набралася і ми зможемо викликати вертоліт. Тікай! Біжи, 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 біжи. Ні, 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 тікай, тікай, тікай. Ух, які лаги. Просто стріляй їх. Чому так лагає?
Так. По-моєму, зараз буде бос. Я підозрюю так. А ні, це... Це що таке? А ні, це зараз будуть е, величезні такі. Величезні чуваки з осколками у голові. Вони будуть метатися ними. По-моєму, так. Ух. О, тепер бос. Зараз би зброя була б не зайвою. О, орли, сюди. Ні-ні-ні. Давай, давай, живи, живи, живи. Все. І так. Шість хвиль ми вижили. Убили зомбі. О, кілька мало безшотів. У нас завжди усе майже заповнений список безшотами. Сьогодні чомусь ні. Давайте прокачаємося. Купимо собі... Ні, такої штуки нам не треба. Давайте купимо броню другого типу, бо думаю, буде якраз. І попробуємо. Що би попробуємо? А, ачівменти, я давненько не заходив. Death Proof, що таке? Restore тисячу H P in one game. Ага. От якось і задумано. I Robot, kill до... Ага, типа вбити два рази е, боса чи як? Пуля в голові. двісті хедшотів. Ну, двісті хедшотів попробуємо зробити. Я вже зробив. Дійсно. От, ну, у нас вже тисяча десять хедшотів. Класно прокачалися. Роккі Деніс. Kill шістдесят п'ять boss and or mini boss. У нас одна паличка є прогресу, вообще собі. Machete kills. Kills сто п'ятдесят зомбі, which machete tonfa. Так, друге, наскільки я вже ачівментів? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім ачівментів. У слідуючій серії я попробую дістати восьмий. Quick and Dead. Ну що ж, а з вами був Dimon Norton. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал моєї сестри, ставте лайки, пишіть у коментарях, що би ви хотіли бачити у слідуючому випуску. Зустрінемося в слідуючому відео. Па-па!
Па-па!